Чому, навіть коли людина розуміє, що щось не її, вона продовжує мовчати? Чому не йде з токсичних стосунків, не відмовляє в незручному проханні, не зупиняє втручання? Причина в тому, що це банально сором, глибокий, неусвідомлений, вшитий у тіло і психіку сором бути собою. Сором – це не просто мені ніяково, це відчуття, що зі мною щось не так, що якщо я почну жити по-своєму, щось погане відбудеться. Якщо я скажу «я втомився», «я не хочу говорити», «мені це боляче», «це мені не підходить», це страх бути осміяним, відкинутим, неприйнятим або поганим. Сором має чітке тіло. Людина ніби зменшує себе, щоб її не побачили. Або навпаки, якщо це реакційна натура, гіперкомпенсує через яскраву поведінку, одяг, соціально неприйняті хобі. Але яким би не був прояв, контакт із собою втрачається. Людина відчуває глибинну внутрішню дисгармонію і шукає цього балансу ззовні. Це не реальність, це внутрішня тінь, яка керує рішеннями, поки її не побачити. Живі межі – це про право бути, без потреби доводити, виправдовуватись чи відповідати чиїмось очікуванням. Межі – це форма любові, перш за все до себе, а через себе до іншого. Бо тільки з повагою до себе я можу бути в повазі до тебе. Це стан, де тіло розслаблене, голос спокійний, а рішення ясні. Бо коли я з собою, я не агресивний, я живий.